Добрий день. Скоро буде день нашого міста, і я хочу зробити пару невеличких роликів, де я розкажу про історію нашого населеного пункту. Сьогодні почну з того, як і коли виник наш населений пункт, як він називався, е, який, який статус мав. Мене звуть Лисенко Олег Миколайович, я не професійний історик, але так склалось, що мій батько часто мені розповідав, що наші Лисенки живуть тут вже споконвіку, десятки поколінь. Я зайнявся вивченням свого родоводу, так називаємо генеалогія. Вияснив, що дійсно мої предки тут живуть дуже-дуже давно, з перших документів, які є про наш населений пункт. Коли ти вивчаєш генеалогію, хоч не хоч, але й вивчаєш і історію свого краю. І, звісно, я маю якісь познання, але не знаю все, і тому вирішив цим з вами поділитись. Ну, перш за все, ми з вами знаходимося біля Будаївського городища. Якщо уважно подивитись наліво, ми бачимо, що такий невеличкий холм – це залишки захисного рва навколо городища. Ми зараз з вами перейдемо на іншу сторону, там буде більш гарно видно. Зараз ми проходимо біля нашої церкви, про неї ми теж пізніше розповімо, але перейдемо на іншу частину, більш красиву нашого городища. Ми з вами прийшли на нову локацію, і тут гарно видно підвищення, на якому раніше знаходилось городище, і видно оборонні рви навколо. З тої сторони у нас знаходиться річка Притворка і церковний став, всі його знають, а тут раніше теж була річечка, зараз тут тільки болотце, але я ще пам'ятаю, коли був дитиною, тут була, бігла водичка, було невеличке струмочок. Що тут знаходилось? Тут знаходилось так називаємо городище Перетвір'я. Звідки ми знаємо про це городище? Ну, з деяких документів. На жаль, в часи документів часів Київської Русі збереглося не так багато. Але є такий документ, називається Старопігійна грамота Андрія Боголюбського. Андрій Боголюбський – це син Юрія Долгорукого, який в тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році завіщав, вірніше подарував ці місця Києво-Печерській лаврі. В тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році Києво-Печерська лавра звернулася до польського короля Стефана Баторія з проханням вернути ці землі Києво-Печерській лаврі. Що написано в цьому документі? Из Стугны в Животок, в речку Глебчу, горы речку Глебчу. Річка Глебча – це річка, яка протікає через село Глеваха. В речку Бобрицу с мельницей и с греблей. На Бобрице, а в Бобрице речку Оленевку, Дубровку и Березняком, полами, где выезжает отрок и с селом, с церковью, двором и перетвором. Вот имеется в виду цей перетвор, как себе имеет в границах своих от Белгорода до речки Ирпеня, все монастирю Печерському. Так подарував Андрій Боголюбський. Але деякі історики кажуть, що цей документ, скоріш всього, підроблений вже самою Києво-Печерською лаврою, щоб отримати ці землі. Але в дійсності Стефан Баторій ці землі передав Києво-Печерській лаврі.
В тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Інший документ, з якого ми можемо слово Перетвір'я знайти, це сам документ перепис Києво-Печерської лаври, який був зроблений в тисяча сімсот вісімдесят другому році, де вони писали: «Село Болдаевка, ранее называемое Перетворье. Когда сменило назву, мы не знаем». Тобто написано. Ну і всі знають назву річку Притворки. Я думаю, сама за себе каже, що в дійсності тут було городище Перетвор'я. Ну, опять же, якщо подивитись уважно на карту цієї місцевості, то е, це місце лежить десь посередині на дорозі між е, городом Васильєвим, зараз Васильков, і е, містом Білгород, яке зараз село Білогородка. Тобто якраз це був форпост, який е, лежав на дорозі між цими населеними пунктами і захищав цю дорогу. Під час татаро-монгольського нашестя ці землі обезлюднили, але не повністю. Точно відомо, що е, в місті Васильков люди залишались, в Києві люди залишались, е, в Білгородці люди залишались. Також вважається, що і в Глевасі залишались люди. Так що, можливо, і тут хтось жив. Звідки ми можемо про це знати? Оскільки ці землі були Стефаном Баторієм передані Києво-Печерській лаврі, зберігся архів Києво-Печерської лаври, і в ньому є цікавий документ. двадцять восьмого серпня тисяча шістсот тридцять другого року про наїзди різних осіб на болдаївські ґрунти, які належать Києво-Печерській лаврі. Такий документ на польській мові зберігся в архіві. Правда, він переписаний в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, але можемо чесно сказати, що двадцять восьмого серпня тисяча шістсот тридцять другого року, це триста чимось років назад, перша згадка про наш населений пункт. Ви, думаю, всі знаєте про Боярка. Боярка в дійсності наш населений пункт в ті часи називався Болдаївка. Скоріше за все, був якийсь Болдай, і від його імені почало, почалось названня. Тобто нам мінімум триста дев'яносто три роки. Після утворення Гетьманщини в тисяча шістсот сорок дев'ятому році на цій території був створений Київський полк. Центр полку знаходиться в місті Козельці, хоча Київський полк. А на території, де знаходиться Київ, між річкою Стугною і Ірпінем, Ірпінем і Дніпром, в трикутнику так називаємо, була створена Київська сотня. І нас записали до Київської сотні, ми відносились в Київську сотню. Є відомий історик Сергій Шамрай, він, скажімо, можливо, не всі його знають, але він дуже написав декілька цікавих робіт. Сергій Шамрай, він племінник Михайла Грушевського, і він написав книжку «Гетьманщина, Київський, Київський полк в часи Гетьманщини». Що він пише? Що на тисяча шістсот вісімдесят шостий рік тут пусте селище, на тисяча шістсот двадцять третій рік тут уже монастирський хутір, на тисяча сімсотий тут вже село. Але я думаю, що, можливо, і раніше вже люди жили, тобто він міг трохи помилитись. Тобто, якщо було якесь пусте селище, значить вже до цього люди тут жили. Але точно знаю, відомо, що в тисяча сімсотих роках в Києво-Печерській лаврі залишились документи про бійки жителів села Болдаївки з жителями села Глевахи за ліси. Не тільки з Глевахи, а й з іншими селами були бійки, і такі документи зберігаються в архіві Києво-Печерської лаври. В тисяча шістсот шістдесят шостому році Катерина Друга вирішила описати Україну, як тоді називалась Малоросія. І була так називаємо Румянцевська опись Малоросії, в тому числі описали наш населений пункт Болдаївка. Він то був невеликий, всього лиш двадцять домів, порядка там шістдесят чоловік жило. І багато жителів на той час, наприклад, самому старшому було вісімдесят років, і він був записаний як місце, що він народився в цьому населеному пункту. Тобто можна сказати, що населений пункт був зарані, тобто він не міг народитись в іншому місці, бо в документі так було написано. В тисяча шістсот вісімдесят третьому році Катерина Друга вирішила змінити полковий устрій, тобто відмінила Гетьманщину і було створено Київське намісництво. Село Болдаївка віднесли до Васильківських добр Київської, Київського намісництва, але буквально через декілька років намісництво відмінили, була створена Київська губернія, був створений Київський повіт, і в Київському повіті була створена Глеваська волость, сусіднє село Глеваха, вона на той момент була значно більша, стала центром волості, до якого відносилось близько десяти сіл, в тому числі наша Болдаївка. Ці землі належали, до цього належали Києво-Печерській лаврі. І в тисяча сімсот дев'яностих роках Катерина Друга вирішила ці землі забрати, так називаємо секуляризація церковних земель. Вона відібрала у лаври цю землю і віддала в казну. Ми стали казенним селом, і церкв... лавра вирішила закрити церкву. До цього була церква, і ми були селом. А в той час градація була така: є церква село, нема церкви, це або хутір, або деревня. Є дві церкви, значить це містечко. І ми змінили статус на е, села на деревню і е, стали ходити в сусіднє село Боярку в церкву. Ну і в цей же час почалась е, трансформація назви. Тобто ми називались Болдаївка, і десь з порядок з тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот п'ятдесятий рік назва почала трансформуватись. В деяких документах було написано Болдаївка, в деяких було написано Будаївка. І так неможливо точно сказати дату, коли змінилась назва, але в тисяча шістсот п'ятдесятому вже кругом було написано Будаївка, а в тисяча шістсот тридцятому ще кругом писали Болдаївка. В цей час ми змінили назву. Чому? Невідомо. Скоріше всього, було е, так правильніше вимовляти. Опять же, в той час вже була русифікація, була Болдайовка і Будайовка. Видно, вирішили е, зробити міс-, е, іншу трохи назву. В тисяча шістсот шістдесят другому році була побудована церква, про, про яку ми розкажемо пізніше, і ми знову змінили е, свій статус, стали селом. Село почало рости, після будівництва залізниці е, село почало сильно розростатися, і залізниця дала великий поштовх розвитку селу, е, і тому в тисяча дев'ятсот десятому році було вирішено перенести центр Глеваської волості в Будаївку, і е, ми стали волосним селом. Тобто Глеваська волость стала Будаївською волостю, а ми стали Будаївкою Глеваськ-, е, Будаївської волості. Село росло. Після революції ми не просто стали во-, волосним центром, ми стали районним центром, причому, е, цей район мав дуже великий розмір. Майже до Василькова всі села відносились, тобто Бугаївки, е, відносились до нашої волості, Біличі, М-, Борщагівки, все це відносилось до, е, Будаївської волості. Але Будаївська волость пр-, проіснувала недовго, тисяча шістсот, верніше, спочатку Будаївська волость, потім Будаївський район. В тисяча шістсот тридцятих роках ми, нас приєднали до Києва, ми стали Київською приміською зоною. В той же час виникла проблема. Називалась Будаївка, рядышком була станція Боярка, і постійно, е, була плутанина Боярка, Будаївка, Боярка, Будаївка. А оскільки залізниця мала велике тоді значення, е, почали, е, путати, називати Боярка Будаївка. І тому, е, в тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, е, нас переназвали, назвали селище міського типу Боярка Будаївка. Тобто, е, ми так р-, різко змінили свій статус. Е, а сусіднє село, яке мало до цього назву Боярка, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році стали називати селом Тарасівка. І, е, ця плутаниця, е, відійшла в минуле. Після війни в тисяча п'ятдесятих роках почався різкий, е, е, розвиток нашого населеного пункту. Оскільки ми відносились до Києва, Київської приміської зони, е, то, е, землі біля Києва роздали киянам під буд-, будівництво, е, і почали забудовувати район, який ми зараз знаємо як Нова Боярка. І, е, виникло питання, е, перейменування, оскільки стало, населення стало більше десяти тисяч, ну, тому тридцятого грудня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року ми змінили назву і стали називатися Бояркою. Тобто ми перейшли таку Перетвір'я, Болдаївка, Будаївка, Боярка, Будаївка і Боярка. Причому, е, документ про перейменування дуже цікавий. Е, машиністка, яка, е, друкувала, написала Боярка, хтось потім доп-, дописав Будаївка, е, через тире. Е, можливо, би, е, не було помилки, мож-, можливо, у нас була б дво-, подвійна назва Боярка, Будаївка, але, на жаль, так і залишилось. Ось такий, е, невеличкий екскурс в історію нашого міста, в історію назви нашого міста і його статусу. Ми знаходимося біля церковного ставу. Цей став, е, вважається, е, з-, з'явився в скіфські часи. Ну, на жаль, розкопок ніхто і не робив, але, е, на старих всіх картах цей ставок вже є. Е, той ставок, який рядышком залізничний, ми про нього ще раз розповімо. Е, він з'явився значно пі-, пізніше. А цей, е, бу-, скоріше всього, відігравав в часи Київської Русі важливу, е, захисну роль, захищав фортецю. І з тої сторони, оскільки, е, з тої сторони могли йти, прийти ворог, він, е, відігравав велику за-, захисну роль.